Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему «Біологія як наука». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. А ми з вами будемо розпочинати. Жив собі колись в Англії видатний природознавець на ім'я Томас Гекслі. Народився він у 1825 році і за своє життя зробив неймовірний внесок у розвиток науки. Томас захоплювався зоологією, порівняльною анатомією, палеонтологією та антропологією, і його наукові праці досі вивчають та цінують вчені по всьому світу. Одного разу Томас Гекслі сказав дуже цікаву фразу: «Для людини, яка не знає біології, перебування серед живої природи нагадуватиме відвідини художньої галереї, в якій більшість картин обернені до стіни». Давайте разом спробуємо розібратися, що ж він мав на увазі. Уявіть собі, що ви заходите до великої красивої художньої галереї, там зібрані найпрекрасніші картини світу, кожна з яких є справжнім шедевром. Але є одна проблема – всі картини повернуті до стіни, і ви не можете побачити жодної з них. Ви знаєте, що перед вами щось дуже цінне та прекрасне, але не маєте можливості це побачити та оцінити. Так само, як і в цій галереї, людина, яка не знає біології, перебуває серед живої природи. Вона бачить красу навколо себе, дерева, квіти, тварини, але не розуміє, як все це взаємопов'язано, як працюють живі організми, які процеси відбуваються у природі. Вона не може оцінити всю глибину і складність життя навколо неї. Томас Гекслі хотів сказати, що знання біології відкриває нам очі на справжню красу природи. Це як перевернути картини у галереї, щоб ми могли побачити їхні деталі, зрозуміти їхню цінність та насолодитися ними. Біологія допомагає нам бачити світ у всій його складності та красі, розуміти, як функціонує кожен організм і як всі вони взаємодіють між собою. Тож, вивчаючи біологію, ми не просто дізнаємося нові факти, а й відкриємо для себе новий дивовижний світ, який до цього був прихований від нас. Почнемо з того, що розглянемо термін біологія. Це наука, що розповідає нам про життя в усіх його проявах. Саме слово біологія походить від грецьких слів біос, що означає життя, та логос – вчення. Тобто біологія – це наука про життя. Уявіть собі, що ми подорожуємо в часі назад до давньої Греції, де жив відомий натурфілософ Арістотель. Він жив у період з 384 По 322 роки до нашої ери і зробив багато відкриттів у різних галузях знань, включаючи біологію. Саме Арістотеля часто називають батьком біології, оскільки він першим почав систематично вивчати та описувати живі організми. Однак сам термін біологія з'явився набагато пізніше. Його запропонував у 1802 році французький вчений Жан-Батіст Ламарк. Ламарк жив у період з 1744 по 1829 роки і також зробив великий внесок у розвиток біології. Він вважав, що життя – це особлива форма існування матерії у всесвіті і що розуміння життя є найскладнішим завданням для людства. Біологія – це наука, яка досліджує життя в усіх його формах та проявах. Об'єктом біологічного пізнання є саме життя, найпотаємніше явище на Землі, поки що унікальне у всесвіті і дуже складне для розуміння. Біологи намагаються розглядати цей таємний феномен, вивчаючи різноманітні прояви життя. Біологія досліджує хімічні елементи, речовини і реакції, що відбуваються в живих організмах. Вона розглядає будову організмів, процеси їх життєдіяльності та поведінки, вивчає виникнення, розвиток і вимирання видів, а також формування та зміну угруповань. Важливою темою є значення біосфери для нашої планети. Мета сучасної біології полягає в тому, щоб отримати знання, необхідні для розв'язання різноманітних проблем – екологічних, демографічних, економічних та соціальних. Це включає збереження природи та біорізноманіття, здоров'я людей та поліпшення умов їх існування. Біологія також сприяє розвитку різних галузей людської діяльності. Біологічні знання допомагають нам формувати світогляд. Вони дозволяють бачити не лише красу навколишнього середовища, але й розуміти мудрість та гармонію, що криються саме в будові та функціях живих організмів. Наприклад, спостерігаючи за метеликом чи квіткою, ми можемо зрозуміти складні процеси, що роблять їх такими прекрасними. Жива природа щедра. Бактерії, рослини, тварини тощо дають нам смачну їжу, зручний одяг і навіть підказують конструктивні ідеї для технічних приладів чи процесів. Однак людина не завжди розумно поводиться із своєю господарською діяльністю. Вона призводить до забруднення довкілля, знищення лісів, степів, водойм. Тому ми повинні вивчати біологію, щоб навчитися гармонійно поєднувати інтерес людини із законами розвитку природи. Лише тоді ми зможемо забезпечити здорове та стабільне майбутнє для нашої планети і всіх її мешканців.
Біологічні знання мають величезне наукове та практичне значення для всіх галузей діяльності людини. Їх широко застосовують у сільському господарстві, промисловості, медицині, техніці та охороні природи. Уявіть собі сільське господарство без знання рослин та тварин. Неможливо уявити агрономів, зоотехніків, зооінженерів, селекціонерів, кінологів і ветеринарів, які б не використовували біологічні знання у своїй роботі. Агрономи доглядають за рослинами, зоотехніки та зооінженери за тваринами. Селекціонери виводять нові сорти та породи, кінологи тренують собак, а ветеринари лікують тварин. В медицині знання організму людини є життєво необхідними для медсестер, фельдшерів, лікарів, біоінженерів та психологів. Фармацевти розробляють і виробляють ліки, а вірусологи та мікробіологи борються з хворобами, спричиненими вірусами та бактеріями. В сучасному світі екологи потрібні практично на будь-якому виробництві, щоб захищати навколишнє середовище від забруднення. З'являються нові професії, такі як біокібернетики, біоінженери та нейробіологи. Вони використовують знання про живі організми для створення нових технічних систем. Якщо вас приваблюють одночасно біологія та хімія, ви можете обрати професію біохіміка. Якщо вам цікава біологія та архітектура, то можете стати ландшафтним дизайнером. Біологічні знання стають все більш важливими в суспільстві, тому 21 століття часто називають століттям біології. Це пояснюється тим, що біологія допомагає нам вирішувати багато сучасних проблем та відкриває нові можливості для розвитку технологій та поліпшення якості життя. Тож вивчення біології – це не лише цікаво, але й надзвичайно саме корисно. Воно допомагає нам краще розуміти світ навколо нас і знаходити шляхи для збереження і покращення нашої планети. Найважливіші етапи історії біології збігаються зі змінами суспільства. З цих позицій весь тривалий шлях розвитку біології можна поділити на епохи. Коли ми заглиблюємося в історію, ми починаємо розуміти, як людство відкривало та освоювало секрети природи від самого початку свого існування. Перед нами розгортається перша епоха практичних донаукових знань від кам'яного віку до 15-16 століть. На цьому шляху великі мислителі та дослідники викладали основи того, що ми сьогодні називаємо наукою. У стародавній Греції Арістотель, Теофраст та Гіппократ, збираючи спостереження і формулюючи закономірності, розкрили багато таємниць природи. Їхні дослідження дали початок біологічній науці, вивченню життя рослин, тварин.
У стародавньому Римі Гай Пліній старший і Клавдій Гален працювали над систематизацією знань про природу і людське тіло. Вони зробили важливі відкриття в медицині та анатомії, що стали основою для подальших досліджень. На Сході великий вчений Авіценна, який також відомий як Ібн Сіна, вніс вагомий внесок у розвиток медицини знань і біології, створюючи фундамент для подальших медичних досліджень. Ця епоха відкриттів та пізнання, вона виставляє перед нами багатий калейдоскоп історії, що демонструє, як давні вчені збирались із великим ревнощами вивчати природу, даруючи світу цінні знання, що продовжують впливати саме і в наші дні. У другій епохі розвитку біології, що охоплює період з 15-16 століття до середини 19 століття, світ науки переживав справжню революцію. Цей період був вирішальним для формування самої науки біології і початку її саме диференціації на різні напрямки. Багато вчених цього часу внесли значний внесок у розуміння анатомічної будови людини та тварин. Евстахій, Фабрицій, Варолій детально описали основні структури організмів, що стали фундаментом для медичних досліджень і викладу анатомії, які ми використовуємо і сьогодні. В цей період також народилися імена, як назавжди увійшли в історію науки. Вільгельм Гаврей розкрив закон кровообігу, Роберт Гук відкрив клітину як основну одиницю життя, Карл Ліней створив систему класифікації організмів, Жан-Батіст Ламарк саме вніс внесок у вчення про еволюцію, Каспар Бер досліджував мікроскопічні організми, Луї Пастер відкрив закономірності мікробіології, а Теодор Шванн встановив клітинну теорію. Цей час також був періодом встановлення нових галузей біології, таких як цитологія, що вивчає клітину, фізіологію, що вивчає функції організмів, взагалі їхні процеси, систематику про класифікацію живих істот, ембріологію, що вивчає розвиток зародку. І ця епоха показує, як наука про життя почала активно розвиватися, відкриваючи нові горизонти знань і впливаючи на всі аспекти нашого розуміння світу навколо нас. В середині 19 століття розпочалася третя епоха розвитку біології, епоха синтезу наукових біологічних знань, яка тривала до середини ХХ століття. Цей період відзначився значними досягненнями у формулюванні законів і узагальнювальних теорій, що суттєво змінили наше розуміння живого світу. На чолі цього наукового руху стояли видатні біологи, чиї імена відомі і зараз.
Це Геккель, німецький природознавець, він вніс значний внесок у вивчення еволюційних процесів та розвитку органічних форм. Він запропонував концепцію реципієнтного ембріонального розвитку та сформулював принцип біогенетичних закономірностей, який став основою для розуміння еволюції. Грегор Мендель, австрійський монах і природознавець, відкрив основні закономірності спадковості в рослин, що стали відомі як закони Менделя. Його робота стала фундаментом генетики і відкрила шлях до подальших досліджень у галузі спадковості. Тімірязєв, російський біолог та фізіолог рослин, вніс вагомий внесок у вивчення фотосинтезу і фізіології рослин, встановивши основні закономірності цих процесів. Інші великі імена цього часу, такі як Пірогов в медицині, Мішер у бактеріології, Івановський в мікробіології, тощо, всі вони робили ключові відкриття, що надали міцний інтелектуальний фундамент для подальшого розвитку біології. Ця епоха була часом великих змін в науці, коли науковці вперше почали поєднувати факти та спостереження у загальні теоретичні конструкції, що створило основу для модерної біології, яку ми знаємо сьогодні. У четвертій епохі розвитку біології, що охоплює сучасний та майбутній час, наука про життя переживає надзвичайно швидкий та захоплюючий розвиток. Цей період визначається глибшим проникненням у біологічний мікросвіт за допомогою новітніх технологій і новаторських підходів. Для початку біологія стала вивчати життя на найдрібнішому рівні – молекулярному та генетичному. Молекулярна біологія та молекулярна генетика виникли як окремі науки, спрямовані на розуміння та вивчення функцій біологічних систем на рівні молекул ДНК, РНК, білків та інших молекул, що вивчають життєві процеси. Франсіс Крік та Джеймс Уотсон зробили визначний внесок, відкривши структуру ДНК, що визначило основи молекулярної генетики та відкрило шлях до генетичної інженерії та біотехнології. Гоббс вивчав молекулярні механізми ензимних реакцій, а Пітер Мадавар вніс вагомий внесок у вивчення мембранних процесів та фізіології клітин. Паралельно з цим досягненнями розвивалися інші галузі, такі як біохімія, що вивчає хімічні процеси в організмі, імунологія, що досліджує імунну систему, і багато інших. Ці напрямки дозволили значно поглибити наше розуміння життєвих процесів та вплинули на практичне застосування в медицині, сільському господарстві та інших галузях. Таким чином, четверта епоха розвитку біології відкриває нові горизонти для науки, дозволяючи зближувати фізіологію з фізикою, хімією та іншими природничими науками. Це час великих відкриттів і неймовірних можливостей для подальшого розвитку людства. У становленні біології як науки українські науковці відіграли важливу роль.
роблячи значний внесок у різноманітні галузі цієї науки. Їхні досягнення сприяли перетворенню біології з описової дисципліни в експериментальну на точну науку, яка відкрила шлях до організації найскладніших досліджень. Наприклад, Ілля Ілліч Мєчніков, знаменитий український науковець, відомий своїми роботами в галузі імунології та вивченням фагоцитозу, відкрив механізми захисту організмів від інфекцій та став одним із засновників сучасної імунології. Олександр Онуфрійович Ковалевський був видатним зоологом і ембріологом, який вніс значний внесок у вивчення розвитку та морфології тварин, а також у вивчення еволюційних процесів. Сергій Гаврилович Навашин відомий своїми дослідженнями у галузі цитології, особливо вивченням клітинних органел та їхніх функцій, що суттєво вплинуло на розвиток цитології як науки. Володимир Іванович Вернадський вніс великий внесок у розвиток біогеохімії та біосферології, сформулював концепцію ноосфери та відкрив нові горизонти у вивченні взаємодії між органічними та неживим світом. Іван Іванович Шмальгаузен, засновник екології, вніс значний внесок у вивчення природничих угруповань і взаємодії живих організмів з навколишнім середовищем. Ці вчені та багато інших своїми відкриттями і дослідженнями дали поштовх для розвитку біології як сучасної науки. Вони довели, що біологія може бути не лише описовою, а й експериментальною та точною наукою з величезним потенціалом для досліджень найскладніших аспектів живого світу. Їхні внески стали фундаментом для подальшого наукового прогресу і розвитку галузей, які впливають на різні аспекти життя і сучасну медицину. Сучасна біологія є однією з найбільш розгалужених галузей природознавства, що вивчає різноманітні аспекти життя на Землі від молекулярних структур до екосистем великих масштабів. Її розвиток тісно пов'язаний з іншими науками, такими як хімія, фізика, математика, географія та інші. Сучасна біологія використовує різні наукові підходи та методи для вивчення живих систем. Це біохімія, біофізика, біогеографія, біокібернетика, космічна біологія та інші спеціалізовані напрямки, що дозволяють розкрити складні механізми життя на різних рівнях організації. Одним з ключових досягнень ХХ століття в біології стало відкриття просторової структури ДНК, генетичного коду, а також стовбурових клітин. Ці відкриття сприяли розвитку медицини, сільського господарства, промисловості та охорони природи. Наприклад, знання з генетики дозволяють створювати нові методи лікування захворювань і поліпшувати врожайність сільськогосподарських культур. Біологія також використовується для збереження природи та біорізноманіття, розуміння еволюційних процесів і взаємодію між організмами та їх середовищем існування.
Таким чином, сучасна біологія не лише досліджує життя в усіх його складностях, а й активно сприяє розвитку людського суспільства і забезпечує наукову базу для інновацій і практичного застосування знань у різних галузях життя. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, запитуйте їх у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!